Дубль номер 2. Матка Saskatraz з F1. Бо матку Saskatraz вбили, яка була біля вулика 63, де 33 була матка. Біля неї стояла сім'я Saskatraz. І бджоли вивіз на гречку і її вбили. Був зльот бджоли, вона була по цьому вуликові. І був зльот бджоли в той вулик. І прильотна вся бджола вбили ту матку. А від неї вивів дочки F1, то я її знайшов на пасіці, от вона. То робилися відводки десь липень місяць, я зразу, коли її вбили, замітив і почав робити від неї прививку. От маточка жовта. Розплід, ну, сім'я не сильна, бо пізній відводок був. Бджола теж гарна, жовтенька, от зараз. Не кусається, миролюбна, вся жовтесенька, вся рівнесенька. З маткою теж десь б'ються. Хто перший за ячейку займе. Мед, пилок. І вона от засіяла. Скільки встигла, стільки засіяла. Бджола жовтенька, така мені подобається. От ми пройшли, бо в там тому раді стоять, де он, каже, от там тому раді стоїть Карпатка, то нас там так накусали нормально.